Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Ми ж з вами поговоримо трохи і про росіян до цієї години, поговоримо про їхню пропаганду, поговоримо про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну, і нагадаємо собі також трохи про те, що м- нещодавно в окупантів були такі, назвімо це, емоційні гойдалки. Спершу вони дуже сильно переживали і самі себе накручували, і розповідали про те, що український контрнаступ почався, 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 а він, ну, все ніяк не починався, не починався. Але, знаєте, вони такі майстри у тому, аби самим собі паніку е, здійняти. Ми, в принципі, не дуже проти. Однак не призводило це до бажаного ефекту, не було більшої кількості людей, які хотіли б мобілізуватися на Росії. В принципі, українці теж не розслаблялися, коли читали цю інформацію, коли вона їм якимось чином попадалася із ворожих чатів, хіба підсміювалися, але продовжували донатити і продовжували довіряти офіційній інформації. І ось сьогодні вранці Американський інститут вивчення війни пояснює, як у Російській Федерації применшують успіхи України. За словами тамтешніх аналітиків, російські провоєнні коментатори, а насправді пропагандисти, намагаються применшити досягнення українських сил у ході контрнаступальних операцій, називаючи їхнє просування через російську оборону так званим захопленням сірих зон. В інституті заявляють, що українські війська візуально змогли підтвердити просування на заході Донецької області та заході Запорізької області. Коли говоримо про візуальне підтвердження, означає, що є якісь докази просування українських військових, зокрема, це можуть бути фото або відео української боротьби. Це також і підтвердили, до речі, російські джерела, але цього разу теж збрехали, намагалися всяко, всіляко применшувати заслуги і досягнення українських військових. Ну і, звісно ж, розповідали про те, що в них все йде за планом. Наприклад, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що українські війська посунулися на півдні України до півтори тисячі метрів. А, усі українські джерела, посилаючись на Ганну Маляр, розповіли про це, розповідали і російські джерела, але говорили про те, що це насправді бої у сірій зоні або на спірних територіях, або що українські війська діють на територіях, які російські війська не повністю зайняли до початку контрнаступу на півдні України. Отак, знаєте, е- давайте собі підсумуємо. Острів Зміїний – то був жест доброї волі, хоча це все відбувалося під натиском українських військових. Значить, Харківщина – це було отрицательне наступлення. Займали вони, значить, більш вигідні позиції. Так займали, що аж, я не знаю, десь на територію Росії вибігли, там, мабуть, найбільш вигідно.
Питання в тому, в яку сторону вони тепер обернуться. І отут з'явився новий термін, він називається «сіра зона». Виявляється, вони нічого не захоплювали, ніяких там сто ліній оборони на Запоріжчині, зокрема, не набудували. Виявляється, це все сіра зона. І отак наші українські військові будуть йти вперед, будуть їх підпихати, тих росіян, так, і вони будуть говорити, що шира, сіра зона, вона все розширяється і розширяється. Ну, але насправді, незважаючи на той факт, що окупанти десь там, коли розказують, що все у них ідіот за планом, що паніки нет, тривожно їм достатньо. Розуміють вони, що український контрнаступ навряд чи буде таким, як раніше, як під час звільнення частини Херсонщини чи Харківщини. Розуміють, що це низка операцій, так, і саме тому і переживають, бо не, не знають, де буде завданий черговий удар. Ну і нехай переживають, а ми з вами продовжуємо мовчати про плани українського війська, не поширюємо інформацію, доки її не підтвердить Генштаб. Ну і продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати українським військовим, молитися за них, але, знаєте, отою копійкою їх підтримувати і ті збори, які є або у двадцять четвертого каналу, так, або у ваших друзів і знайомих, або у великих фондах, яким ви довіряєте. Не проходьте поруч, донатьте, допомагайте, бо це, направду, інвестиція у наше майбутнє без оцих от... Все йде за планщиків, не знаю, як їх назвати пристойним словом. Але, значить, якою є ситуація? Там, знаєте, на Росії у великій страні з'явилася частина таких персон, не можу їх от просто людьми назвати, які вже розуміють, що та кровожерлива війна якось пішла не за планом. Про це говорять їхні політики, Пригожин їхній, знаєте, там повсякчас десь виступає із цими заявами. І виявляється, виявляється, що свобода слова – це коли от різні їхні там чи воєнкори, чи якісь прості оці росіянці висловлюють якусь свою особисту думку, і оця свобода слова, залишки її оті убогі, так, які на Росії були упродовж років, виявляється, що це погано, і виявляється, що це така собі воєнна пастка. Ну, принаймні так стверджує Маргарита Сімоньян. Давайте послухаємо.
Ты восьмидесятые был взрослым человеком, когда ты говоришь, как нас сломали восьмидесятые, а я была ребенком.
Ну да.
И поэтому мое поколение, у нас меньше этого наивника, <laughs> понимаешь, мы на эту удочку никогда не попадались. Вы все-таки выросли в закрытой системе, и действительно восьмидесятые, наверное, еще даже в как... до какого-то периода в девяностые верили в существование этой свободы слова, в необходимость утверждения той самой свободы слова, которая якобы существует там, необходимость ее утверждения здесь. Для нас уже было очевидно, что все это чушь собачья, что все это точно такая же уловка, военная уловка, потому что информационная война – это часть войны.
Свобода слова работает, пока это свобода чьего-то <laughs> конкретного слова. Это раз. И второе. Пока это слово, идущее вразрез с представлениями о прекрасном истеблишмента, не оказывается слишком громким, как Такер Карлсон.